Доброго вам часу, всім привітики. Ми вже е, збираємося, збираємося, їдемо, вже доїжджаємо в село. Зібрались так, знаєте, спонтанно, швиденько і дуже-дуже швидко. Люсік там почти, о, дорога трясе. Чого я включила камеру? Я вам хочу показати такий гарний захід сонця. Якщо я його зараз піймаю, вам його і покажу. А чого я їду в село? Бо хочу ще закрити е, якихось компотів. І, в общем, блін, не видно заходу сонця. Хочу позакривати ще якісь компоти, не знаю, яка буде та, блін, зима і що нас чекає. І от зазвичай я зложую все в морозилку, але цього року хочу багатенько закрити в банки саме. Не видно гарний захід сонця, але зараз я, може, його спіймаю. Дивіться, який крутезний захід сонця. Я для цього навіть зупинилася отак от на горбочку. Крутезний прям. Небо таке прям дуже гарне. Подивіться, який у нас тут водій. І головне, так рулем крутить, капець. Ну що це за красень тут такий? О, ти що, його хочеш бити?
Да.
Ростик веселиться з кошеням. Що тут робиться?
Ну,
На тебе готують нападіння?
то я бігаю.
Цвіркуни так. Чути. Ой! Який? З трави? Ви зараз будете всі в траві?
Ні, ні, не будемо.
Оце веселощі.
Знак мовчання, значить да.
Ну, давай. І який ти зараз будеш? Весь в траві будеш. Це дуже жарко, то ми сидимо в хаті. Де, красуня?
О.
О, ти тут.
А, мені треба зняти нос- носок, щоб ногу дістати.
Діти наробили апокаліпсис.
Або відірвати кусок носка.
Ростик грається зі своєю мушкою.
Ура!
Вона підросла, вона така велика стала. Дивіться, яка вона. Дивіться, яка вона зерна.
Це вже батончик.
Цілий батончик.
Мале, маленький батончик. Пічик є.
А грайлива яка. А муркає. Тихенько, дай я засніму, як вона муркає.
Ау!
Ауч! Получив?
Да мене не кусає.
Атакує? Хто там, доць?
Захватило.
Ого, як ти біла?
Когтями мене пунькнуло. Тіло.
Ну, вона сховала, щоб ти не вкрав в неї кроленятко. Ти, Ангеліна, як букетик. Давай, давай кроликам.
Як ти? О!
Там дасиш кролика?
Там.
Пищить так? То не пищить, вона його сховала вже, вже немає маленького. Бачиш, вона його сховала попкою.
Да.
Що вони роблять?
Бачиш?
Ням-ням.
Все, закривай, будемо їхати.
А, один? Один.
Обережно, диви, які красунчики маленькі.
Лінда.
Один, два. Того хочеш? Диви. Ой, вони вже важкі.
Ні.
Все, ми вирушили вже в місто. Їдемо з Ростіком і дивимося на хмаринки. І тут я з ним починаю говорити і кажу: Ростік, моє любиме заняття було в дитинстві дивитись на хмаринки і воображати, хто це. А Ростік каже, що його теж. Я кажу, у мене завжди такі чудернацькі получалися якісь е, істоти, прям чудернацькі. Ростік каже, що в нього теж. Дивіться, як гарно. Жовте пшениця вже колосся, небо. Супер. Наша Україна найкраща, правда? Диви, які гарні краєвиди. Ми вже нарвали всього, чого можна було. Ой, я така червона, ніби, ніби п'яна. Е, нарвали всього, чого можна було, що там в нас таке було. Далі їдемо швиденько додому. Будемо закривати ще, хочу встигнути компоти закрити. Такого прям варення я не буду робити, бо в мене його не їдять. У мене їдять тільки малину, як там, один до одного з цукром, і в холодильнику вона стоїть. До речі, дуже смачне на смак, як нібито свіжа малинка. Все виключаю, включимося вже, коли будемо в місті, бо дуже сильно шумить дорога. І так як я водій, я не буду відвлікатися, відволікатися від дороги. Кіти щось там. Де Лялюсік? Лялюсік. Балавусік. Ай-на-на. Так, а поки ми ще їдемо тут а, в селі, дивіться, що в мене є. Там в селі вже ось такі от ранні яблука є. Класно, люблю дуже. Дивіться, жара просто аномальна. тридцять два показує машина, в нас вон дороги политі. Просто жара ужасна, щоб я не провтикала світлофор.
На.
Дякую, ми приїхали додому. Дивіться, що в нас ще є. Ми розвезли партію лохини. Чи лохіни, хрен не знає. Поки ми доїхали, то з мене стекло десять потів. Я тут така сижу, ніякуща. Дивіться, що в комнаті робиться. Ну, нащо застеляти кровать? А навіщо? Потім ввечері знов розстеляй, потім застеляй. Супер. Та чоловік сам був вдома. Там ще, мабуть, на кухні таке саме робиться. Я ще не доходила і не заходила.
Ангеліна, ти що зробила?
Ангеліна вже висипала. Фу, я прям як добити, не добити курчатко. Дуже жарко, дивіться, прям вся мокра. Це ужас. Покажу вам, що ми привезли з села. Та моя мама таке виростила. Такий урожай. Світла. Подивіться, посуда не мита. Все як, як я і очікувала. Тут, мабуть, жарились якісь яйця. М-м-м.
Все, як я і ожидала. О, ще одна. З інтернету оці от курячі стріпсики. Ммм. Висохне. Смачні. О, я ще один попандос бачу на балконі. Мої вазони стоять тут. Значить, отут відкривалося вікно і хтось курив вдома. Попався, дружок. Отако лишили чоловіка самого дома. Скільки шкоди наробив. Лара приїде, я йому дам. Покажу вам, яка моя мама молодець. Дивіться, що повирощ... вирощувала. Вона вирощувала. Ось це вже цибулька на зиму, чесничок, малинка і бурячок, дивіться, який великий. І тут ще наборчик, дивіться, яка капустинка. Це для моєї знайомої такий наборчик, наборчик на борщик. Дуже смачно зі всього такого молодого, дуже смачний виходить борщик. Ще з молодою картоплею взагалі. А це все чекає зараз моєї закрутки. Так як я і казала, що нам не вистачить цукру. Та що ми сходили на вулицю, і там просто пекельно жарко, можна вмерти. Ми взяли чотири кілограми, бо я не знала, чи більше донесу.
Не показувати.
І діти розбирають морозиво.
Так.
Ростіка не показувати, бо він в трусиках тільки. Так, взяли. І ось таке от морозиво, дивіться, лакомка. Чи а, лакомий пломбір. Е, я недавно таке брала, то мені сподобалось, я таке люблю. Мамі? Йди роздівайся, бо ти будеш зараз як поросятко. Швиденько роздягайся. Мамі, да, тобі біленьке. Пішли. Ласуємо цим і крутимо закрутки. В таку погоду, я не знаю, у нас в Україні зараз аномально жарко. Ще всього лиш тиждень і має бути трішки е, прохолода. В таку погоду тільки їсти морозиво і сидіти в прохолодній хаті, хотіла сказати, в басейні. Це було би ідеально. Ось таку партійку закрила я компотів, накриваю. Нехай вони відпочивають. Все, можна їхати на річку. Тож на цьому пока-пока. Дякую вам за увагу. Всім гарного, спокійного, мирного дня.